Розробка генплану міста на завершальній стадії. Утім, для грандіозних перетворень Черкас одного генплану замало.
Він передбачає основні параметри розвитку міста в частині транспортного забезпечення, в частині зонування, визначення зон житлової, нежитлової забудови, в частині життєво необхідного забезпечення, водопостачання, теплопостачання.
Приміром, новий генплан передбачає зменшення площі вантажного порту. Ділянка нинішніх розмірів, говорить міський голова, використовується неефективно, буквально стала звалищем брухту. Та от що робити із майже 6 кілометрами прибережної смуги, а саме настільки планують врізати ділянку вантажного порту, генплан не визначає. Тому ще в 2009 році мер Сергій Одарич та директор компанії Art Develops INC Стівен Кларк підписали меморандум.
And the principle of the memorandum of understanding was to create Cherkasy Development Agency.
Суть цього меморандуму – це створення агентства з розвитку міста Черкаси.
But more importantly, the main principle is to create a new image of Cherkasy City.
Найважливіше – це створити новий імідж місту.
У рамках меморандуму компанія Art Develops INC зібрала команду професіоналів, які готові створити нові Черкаси. Це три провідні міжнародні компанії, які об'єднують відомих архітекторів, дизайнерів, менеджерів та містобудівників. У їхньому портфоліо сотні проєктів у різних країнах світу. Іноземні фахівці і запропонують, як використати, приміром, вивільнену прибережну смугу.
І на виході отримати генеральний план саме цієї зони.
And finally,
Детальний генеральний план. Більше того, завдання цієї команди не просто намалювати цей генеральний план цієї території, а й знайти інвесторів і втілити цей проєкт в життя.
Нинішній візит представників компанії має суто пізнавальну місію.
For us, today is actually more about listening.
Сьогодні наше завдання більше слухати.
We want to listen to your vision.
Ми хочемо почути ваше бачення, зрозуміти ваші вимоги, ознайомитись з культурою і історією Черкас.
We want to listen and understand your requirements. We want to begin to understand your culture and the history of Cherkasy.
Ми повинні першим кроком зробити бренд міста і намалювати майбутнє цього міста по основних профілях, напрямках його розвитку.
yes.
Щоб ми не проєктували цілі квартали, а потім не знаходили інвесторів, хто зацікавлений в такого роду діяльності.
So and then no.
Ознайомившись із містом та вислухавши побажання мерії, іноземні партнери згодом представлять своє бачення нових Черкас. Причому всі підготовчі роботи вони проводитимуть за власний рахунок. З часом розробники презентують свій проект розвитку міста. Тоді кожен городянин зможе наочно побачити, якими будуть нові Черкаси. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.